Підключаємо Тараса Загороднього, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо. Слава Україні!
Доброго дня.
Пане Тарасе, ну от просто хочеться почати з Польщі, з того, що там наразі відбувається, тому що Туск, просто не побоюсь цього слова, красавчик, він вийшов і сказав, що ділянки, які, тобто, точніше, оці відрізки залізниць і автомобільних доріг, вони будуть включені до переліку об'єктів критичної інфраструктури, і в той же час звернувся до фермерів і сказав, можете на мене розраховувати в питанні вашого захисту інтересів. Там ми просто чули такі заяви, що фермери протестують, абсолютно мають повне на це право, то, але їм тільки треба трошечки відмежуватися від проросійських якихось там поганих людей, які там якісь гасла про Путіна виставляють. Ну, одним словом, таке склалося враження, що дійсно і Дональд Туск, і все там, да, польська оця коаліція, вона доволі хитка, і їй потрібні ці голоси фермерів, і, по суті, вони використовують це для своїх політичних внутрішніх розборок і цієї боротьби. І зараз тут він виходить з такою заявою, і ну, Зеленського вони якби взяли це якби запрошення зустрітися на кордоні, але сказали, що не на кордоні, а там двадцять восьмого у Варшаві. От давайте всю цю ситуацію розберемо, на якій ми тут зараз стадії і чого очікувати далі.
Ну, дивіться, проблема в дійсності не вирішена. Тому що головна проблема, фундаментальна проблема протиріч між сільським господарством України та Є С, це ж стосується не тільки Польщі, вона є кардинально різна філософія побудови е, е, сільського господарства. В Є С все побудовано на фермерах. Так? Там головним рушієм є фермери. Це стосується, як я говорю, це скрізь це політика Є С. Тому, а в Україні а, домінують агрохолдинги. І тому а, Україна повинна вирішувати питання перебудови власного сільського господарства, бо ми можемо догратися до того, що Польща взагалі, вони про це відкрито говорять, будуть наполягати взагалі на забороні всій агропродукції України, ну, десь на років двадцять, так, вони це відкрито говорять. Тому ми повинні всередині вирішувати це питання і те своє сільське господарство відповідно до вимог Є С. Тому що ми не можемо на, впливати на позицію польських фермерів та європейських фермерів. Тому що у нас фактично настільки примітивна економіка, коли ми експортуємо фактично монопродукти сировинні, які обрушують ринок Є С. І це викликає спротив фермерів по всьому Є С, а не тільки стосується е, Польщі. Тому ми повинні на це зважати, вирішувати це питання, в першу чергу, всередині країни. Тобто збільшувати, наприклад, оподаткування за великі площі е, на агрохолдинги, змушувати їх займатися переробкою, наприклад, зменшивши відшкодування П Д В на експорт сировини. Тому що через інтереси, ну, вузького кола агробаронів ми фактично сваримо зі всім Є С. І з таким сільським господарством нас в Є С не будуть брати. Ми повинні це чітко розуміти. Це фундаментальне рішення, ми повинні теж ухвалювати всередині країни. А що стосується, чи є, чи є там суб'єктивний фактор, чи фактор Росії? Звичайно, що є. А Росія ж, вона, коли бачить такі протиріччя, вона намагається їх використати, в тому числі для антиукраїнської істерії всередині Польщі. Вони дуже технологічно і правильно це роблять. Я от дивлюся, як вони це все розгортають, і дуже вони активно цим користуються. А ми не давали, не повинні давати приводу е, сваритися з поляками, тому що поляки є стратегічним партнером для України. Ми повинні розуміти, що у нас велика взаємозалежність, і це союзницькі відносини не повинні псувати, ну, інтереси, ну, достатньо вузького кола, кола, ну, агробаронів України.
Пане Тарасе, я ще повернусь до Туска і про тезу про красавчик. Я от, чесно кажучи, не поділяю її, враховуючи те, що...
Ну, це ще була іронія. <laughs> Я сподіваюся, зрозумів.
Е, ні, і штука така, що просто це треба було раніше робити, а я просто бачу, наприклад, протести такого ж характеру фермери в Іспанії, да, які там проходять, перекривають дороги, а їх там поліція лупасить, якщо вони, власне, щось роблять не, не, не те, що дозволено, їх зупиняють таким чином. Дивлячись на те, що відбулося кілька днів тому, правоохоронні органи просто стоять і дивляться. Перевертають вагон, з нього висипається зерно, поліцейські просто стоять і дивляться на це. А це є порушення. А історія з тим прапором і з тим слоганом – це теж є порушення польського законодавства. А цей радянський прапор теж є порушення законодавства, але ніхто на це не реагує. Скажіть, от це просто свідомо робиться, чи, ну от, коли організатор цієї акції говорить, ну я не бачив, я не встежив, типу за всіх не можу відповідати. Ну ти ж на той організатор, в тебе там, ну мало не на чолі, їде от саме цей е, трактор з прапором і з цим транспарантом. Ти ж маєш про це е, знати і розуміти. Це свідомі дії, як вважаєте?
Я думаю, що так. Це при мовчазній згоді польської влади було зроблено, тому що, ну, перекриття залізниць, ну, це... Ну, це точно порушення і достатньо вагоме порушення. Тому влада польська, знову-таки, вона зважає на інтереси, в першу чергу, власних фермерів. І, звичайно, що вони не будуть йти проти їх інтересів, і в даному випадку не без сприяння польської влади. Не через те, що вони такі, знаєте, погані, там, проросійські і так далі. Тому що це внутрішнє політичне питання. Українські агрохолдинги створюють великі проблеми Україні на зовнішньому фронті. Ми повинні це розуміти. І тому, коли оце все відбувається, так, це, ну, чи кого будуть слухати, от коли, знаєте, ми обговорюємо це порушення, це внутрішньополітичне питання Польщі, це вони самі будуть вирішувати, ми ніяк не маємо на це вплив. Ну, коли там вийшов той о, з цим радянським прапором, це, звичайно, порушення польського законодавства. Це однозначно такий корисний ідіот, можна назвати, в, для росіян в даному випадку, який отримав відповідний арешт. Але дивіться, там ще росіяни активно вже роздмухують антинатівські настрої, там же якісь ходять мітинги, давайте виходимо з Є С, НАТО. Тобто тут е, і питання України е, використовується Росією, щоб посварити нас е, з поляками. І тому ми на ці фактори теж повинні зважати, тому що це досить, ну, досить погано для нас.
Ну от ви почали про НАТО говорити. Сьогодні заява генсека НАТО Єнса Столтенберга була. Він сказав, що коли Україна отримає винищувачі еф шістнадцять від союзників, то вона буде мати право бити по території Росії і саме по тим військовим об'єктам, які нам потрібно так вкрай знищувати. І от зараз з огляду на це, як ви взагалі оцінюєте цю заяву?
Ну, те таке. Я виходжу з того, що Росія ядерна держава, і ми повинні виходити з того, що західну зброю використовувати по території Російської Федерації нам не дадуть, так? Е, тому що Росія – це ядерна держава. Е, але тут таке може бути питання, а, ну, еф шістнадцять можуть бути, наприклад, якоїсь іншої країни, а от якщо ракети Україна зробить, це можна буде використовувати, це чи ні? Я думаю, що можна буде. Але для цього Україна, власне, ВПК повинна розвивати, а не чекати, поки нам дадуть, не дадуть зброю, знаєте, щоб ми не переживали стосовно там, що в Конгресі відбувається, в Європі і так далі. Ми повинні, вся національною ідеєю України повинно бути виробництво власної зброї, тому що без перенесення війни на територію Російської Федерації, на жаль, ця війна може закінчитися не так добре, як думають більшість українців, тому що росіяни відверто сильніші. Тому перенесення війни на територію Росії, для цього потрібна власна зброя. Це питання нашого виживання. Ми повинні це чітко розуміти. Створити вимогу до уряду, щоб він фінансування організував ВПК, бо у нас сімнадцять мільярдів в цьому році виділено на компенсації відсоткових ставок для бізнесу, наприклад, в бюджеті. Тільки там немає ВПК. У нас аграр, аграрних баронів фінансують, там рітейл і все інше, які самі можуть вижити. А от на ВПК у нас немає. Добре, що зараз якось вирішується питання щодо оподаткування прибутку підприємств. Це добре, воно в парламенті сьогодні було проголосовано, але залишається питання секретності нашого В П К, його фактично в відкритому доступі можна побачити, де знаходиться. Секретності імпортерів зброї, там купи базу, е, митну базу, можна побачити, звідки везуть зброю. Це не вирішено питання. Та страхування військових ризиків, це теж у нас не вирішено, бо, знаєте, дивна ситуація. Для того, щоб вивезти зерно з нашої країни, уряд надає страхування судам, які заходять в Одесу. А, наприклад, промисловцям, які будують підприємства на території України, які знаходяться, які знищуються в тому числі ракетами, їм немає. Тут, тут питання пріоритетів для нас повинно бути. Ми повинні розуміти, що стратегічним питанням для України є знищення не всіх військових об'єктів, а саме нафтогазової галузі Росії. Тому що у них проблема, вони не можуть обладнання завести західне, а Китай їм тут не може допомогти, тому що все західного виробництва. От почали прилітати от ес бе ушні дрони, які вони самі собі фактично роблять, там, в, там замовляють і, і використовують. От по п'яти ем пе зе вже поприлітало. Це дуже болісно для росіян. Порти Новоросійська – це теж стратегічне питання для України. Оце повинно бути роблено. А те, що там Столтенберг говорить, ну це така, знаєте, він же ж не офіційна особа, ну точніше, він, ну керівник, він чиновник НАТО, має право, ну це таке, знаєте, двадцять п'яте питання. Тут все рівно визначати використання зброї буде той, хто нам надає. А я думаю, що висока частка ймовірності, що нам не дозволять використовувати західну зброю по території Російської Федерації. Ми це повинні виходити саме з таких передумов.
Пане Тарасе, дивіться, мушу уточнити, насправді, бо поки ми спілкувалися з вами в першій частині, вже кілька повідомлень наступного змісту. Я теж, звісно, це почув. Хочу уточнити, чи це сталося випадково, коли я почав, коли ми віталися з вами, я сказав «Слава Україні», від вас не почули відповіді. Це, це сталося випадково, чи це свідома якась штука?
Ну, випадково, звичайно. Я завжди говорю героям слава.
Випадково, все. Так, просто тут люди...
А що, а що, а що в цьому
Тут
Люд, люди не зрозуміли.
полягав сенс вашого питання?
люди, пане Тарасе, я, я, я мусив запитати.
Я просто за кермом їду, да, і тому даю відповідь.
От, от, я, я, я людям намагаюся відповісти, що це сталося випадково, друзі. А, просто
Слухайте мої всі ефіри, я завжди відповідаю, так що не хвилюйтесь.
все гаразд, друзі. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи у нас на зв'язку.
Пане Тарасе, давайте поговоримо про такий цікавий момент. Отже, ми зараз чуємо новини про іранські ракети балістичні. Ми розбирали тут диряві санкції в Британії. І раптом ми чуємо фразу Джозефа Байдена, Про те, що Путін сучий син, але клімат – це екзистенційна загроза для людства. Взагалі, от на фоні всіх цих новин, вихід з Авдіївки, відхід наших військ, ну і взагалі, та, купа, купа всього, затримка допомоги Сполучених Штатів Америки. І от Байден раптом починає говорити про те, що найбільшою загрозою для людства є клімат. Це, це передвиборча риторика, він виступав перед екоактивістами, чи це просто реально, не знаю, якийсь збій в системі? Чи ми, українці, не знаємо, що нависла така величезна загроза над всім людством, а ми тут собі боремося за свою незалежність і, і світу білого не бачимо. От як взагалі ви сприйняли цю заяву Байдена?
Ну, знаєте, це, ну, на жаль, ну, ну, позицію Байдена теж критикують, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, до речі, багато, в тому числі республіканців. То, знаєте, ми думаємо, що республіканці проти допомоги Україні, це в дійсності не так. А ось, там, навпаки, його критикують, що він мало допомагає Україні, що мало надає зброї та, та багато чого іншого. Ну, звичайно, що тут є і передвиборча риторика, і тому що Байден теж йшов до влади з таким запитом на цей, на зелений перехід, глобальне потепління. Ну, це давня історія, це, в принципі, порядок денний саме демократів, тому що, наприклад, у республіканців зовсім інший підхід, який, до речі, Трамп активно просував, що це все надумані проблеми, і, і так далі, і так далі. Це шкодить американській економіці. Він вийшов, до речі, з Паризьких угод, які потім повернув Байден. Хоча сама політика Байдена достатньо така, знаєте, цікава. Наприклад, Байден, коли прийшов до влади, наприклад, заборонив будівництво нафтопроводу з, з Канади. А от нещодавно він дозволив видобуток нафти в Алясці, чим, знаєте, увів ступор всіх екологічних активістів, тому що це вважало стратегічними запасами Сполучених Штатів Америки ще з Другої світової війни. А ось, і вони там не використовувалися. А він надав, наприклад, дозвіл. Тому там багато в дійсності протиріч самому, самій політиці пана Байдена. Але, ну, ви повинні розуміти, що критики піддається в дійсності і достатньо така нерішуча позиція американського керівництва стосовно загроз, які є. Ось. І тому тут я не виключаю, що він теж так думає, що от клімат, так, тому що для американців, ну, війна в Україні, звичайно, вони про неї знають, але вони все рівно живуть своїми проблемами, і президент Сполучених Штатів Америки живе проблемами американського народу, а не українського народу, тому що жертви, які несе зараз Україна, це наш біль в першу чергу. А для американців так, вони співчувають, але це дуже далеко для них війна, і ми повинні це розуміти.
Пане Тарасе, от залишаючись у Сполучених Штатах, скажіть, будь ласка, от історію з протистоянням, яке ще може бути, воно принаймні в тому штаті, де колись була Нікі Хейлі губернатором, от тут уже зовсім скоро відбудеться там праймеріс. Наскільки це може бути якимось критичним, чи все ж таки після того, як, ймовірно, вона там, якщо вона програє, це все гайки, вибачте за сленг такий, а чи вона і далі буде залишатися, буде йти, грубо кажучи, до кінця? Які у вас думки з цього приводу?
Ну, дивіться, ми е, повинні, українці повинні розуміти, що ми не повинні е, занадто захоплюватися американською політикою. Е, тому що, знаєте, то ми за відсутності української політики раптом багато хто в країні став, знаєте, обговорювати там Трампа, хтось лає, хтось молиться на Хейлі, е, думається. Ми не про це повинні думати. Ми повинні думати про е, безпекові, в першу чергу, гарантії, наприклад, зі Сполучених Штатів Америки, те, що нам потрібно зараз, так? Ми повинні стимулювати нашу народну дипломатію. Я, наприклад, вважаю, що потрібно, щоб активно сприяли, щоб наші ветерани їздили по Сполучених Штатах Америки, налагоджували стосунки з ветеранськими організаціями Сполучених Штатів Америки, з Пентагоном і так далі. Тому що і у республіканців, і демократів є велика повага до людей в військовій формі. Тобто ми повинні на цьому сконцентруватися, тому що і от мені не подобається, коли у нас починають, знаєте, демонізувати, наприклад, Трампа. Ну, досить дивна позиція з нашого боку, тому що особливо, коли у нас тут починають, ну от, там Трамп поганий і так далі. Ну, Трамп може стати президентом, що ви його лаяти будете? Треба думати, як працювати з тим, що є. І тим більше, що Трамп може так розвернутися, що Росії може дуже не сподобатись. А, тому що е, я завжди, е, ну, я, наприклад, у нас, знаєте, не всі експертне середовище навіть пам'ятає політику Трампа стосовно України, коли він був е, президентом. Наприклад, Трамп зняв ембарго на постачання зброї в нашу державу, яке запровадила, до речі, адміністрація Обами-Байдена в дві тисячі чотирнадцятому році. Перші джавеліни надійшли в Україну, наприклад, при Трампі, теж в сімнадцятому-вісімнадцятому році. Коли пішла концентрація військ навчання у двадцятому році була Росія в Криму. А що зробила адміністрація Трампа? Надіслала ядерні бомбардувальники, які літали на територію України з офіційним, з офіційною позицією, з метою стримування Росії. Трамп припинив будівництво Північного потоку два. Трамп надав дозвіл е, е, ударів по російських військах в Сирії. Трамп надав дозвіл ударів по Ірану, коли був вбитий генерал Солеймані. І у нас чомусь, знаєте, всі його вважають проросійським політиком. Да не проросійський політик, він проамериканський політик, тому що у нього такий, такий інструментарій. А от адміністрація Байдена, яка цього не робила, у нас чомусь вважається проукраїнською там, да? Тому ми не повинні гратися в ці ігри. Це ми витрачаємо ресурс на те, що е, нам не потрібно. Ми повинні дбати про власну безпеку, про власний інтерес, на цьому сконцентруватися е, і розуміти, що е, е, сильним країнам, які самі можуть про себе подбати, будуть допомагати незалежно від того, хто знаходиться е, в президентському кріслі, чи Байден, чи, е, чи Трамп, чи Хейлі, чи хтось інший. А для цього ми повинні сконцентруватися навколо виробництва власної зброї. Так? І чим частіше ми будемо а, бити по території Російської Федерації, так, тим вищі шанси, що нам будуть завжди допомагати. Тому що сильним країнам, які вміють вирішувати такі питання, завжди допомагають, навіть публічно можуть десь засудити, але знаєте, як і жити, як знаєте, як Ізраїль в таких випадках говорить, краще отримувати ноти протесту, ніж листи зі співчуттями. Коли ми будемо жити в такій філософії, дбати і любити в першу чергу себе, тоді нам, в принципі, байдуже буде, хто там буде перемагати чи не перемагати, тому що нам завжди будуть допомагати. От і все.
Ну, власне, так. Я пам'ятаю, теж хтось в Ізраїлі казав, якби ми слухали все, що там нам кажуть міжнародні партнери, і дотримувалися всіх тих вимог, то ми б не вижили.
Так, да, до речі, знаєте, от, звичайно, тому що у них свої інтереси. Це, знаєте, коли от Нетаньяху приїжджав до Байдена, вони святкували там сорок років там з встановлення офіційних стосунків, він там, Нетаньяху говорить, от сорок років і так далі. Знаєте, що зробив Байден у цей час? Він перехрестився. Знаєте чому? Тому що він знає, наскільки складні стосунки між США та Ізраїлем. Тому що спів... так, вони союзники, але це не означає, що бажання адміністрації Сполучених Штатів Америки співпадають з національними інтересами Ізраїлю. От, наприклад, зараз є бажання припинити операцію в секторі Газу, Ізраїль говорить, ні, ми будемо продовжувати операцію, тому що це так, сам вам не подобається, але ми будемо це робити, тому що це в наших національних інтересах. От на чому ми повинні сконцентруватися. До, до речі, от ви згадали історію про еф шістнадцять. А така історія була скандальна в Ізраїлі в вісімдесят другому році, коли а, вони роздовбали ядерний реактор в, в Іраку. Тоді був прем'єр-міністр Менахім Бегін, це така легендарна людина для Ізраїлю. Він очолював загони Іргун, які ще британських солдат ще вбивали, вішали там, ще коли Ізраїль був під мандат, ну, територія Ізраїля під мандатом Британської імперії. Так ось, вони коли роздовбали реактор, був дикий скандал в Америці, просто дикий скандал, тому що вони використали еф шістнадцять, а це було заборонено. Там був комісію створили в, в, адміністра... в Конгресі, розслідували. Була дуже розлючена Франція, бо той реактор був французьким, і так далі. І тоді, знаєте, Менахім Бегін сказав, краще протести без реактора, ніж реактор без протестів. І цим от, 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 і все рівно, тому що вони будуть допомагати, тому що Ізраїль виконує функцію, він є корисним. Так, може бути не дуже слухняним, але, знаєте, якщо всіх слухати, то в дійсності це правда, Ізраїлю б давно не було б.
Ну от, власне, про Іран. Зараз яка реакція Ізраїля, до речі? Ну, я маю на увазі ту балістику, яку Іран Росії передав.
Ні, там небезпека інша для Ізраїлю. Небезпека полягає в тому, що Росія зараз...
Ну, в тому, що Іран отримав авіацію і ядерку.
Да, пита... а, ні, там питання, а що в обмін віддала Росія?
Угу.
А Росія могла надати ядерні технології, наприклад, що прискорить створення ядерної, ядерної зброї. Або вони надають літаки, які, з якими у Ірану проблема, наприклад, ці еф тридцять п'ять, вони там надають їм, тому що з авіацією Ірану досить погано, тому що через санкції у них досі літаки ще часів сімдесятих років, коли вони були ще в союзних стосунках з, зі Сполученими Штатами Америки, у них досі от такі старі американські літаки. А тепер створюється небезпека, що Іран в дійсності може отримати ядерну зброю, і Іран не приховує, що першим, кого вони будуть знищувати, це буде Ізраїль. І це небезпека такої великої війни в, на Близькому Сході, вона, ну, зростає. Це при тому, що адміністрація Байдена намагалася зробити так, щоб війна, наприклад, в Україні не розросталася по всьому світу або залишалася в Україні. Так, а, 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 а що, а що зроблено? Фактично вже йде ну, ну я б сказав, міжрегіональна війна, бо якщо пів, Півде, Північна Корея допомагає Росії, і Іран допомагає Росії, один в Азії знаходиться, а, а інший на Близькому Сході, то в чому, в чому сенс був такої, такої політики стримування? І тому, звичайно, що це викликає велике занепокоєння Ізраїлю та його сусідів в тому числі.
Ну, от просто немає в медіа якихось артикульованих чітких реакцій ні від Ізраїлю, ні від Сполучених Штатів Америки. Чи ми чекаємо офіційного повідомлення від української розвідки, чи від розвідки Сполучених Штатів Америки, які підтвердять інформацію Reuters? Чи от на що чекають? Чи не знають, як реагувати на таке повідомлення?
Ну, я думаю, що коли перші ракети прилетять, тоді буде вже зрозуміло всім. На жаль. Ну, так от побудований, на жаль, світ.
Ну, тобто, як якщо почнуть димітися на наші міста від цих вибухів, і це буде клімат псувати Джозефу Байдену, вони якусь реакцію видадуть, так?
І... Да, да, ну, так. Ну, теоретично так, і то, і, і то таке, знаєте, тобто тут от, от до питання, що то претензії до, в дійсності, от є гарне інтерв'ю, от я бачу в перекладі Уеслі Кларка, це колишній командувач, по-моєму, військ НАТО в Європі, все інше. Він теж критикує позицію політику Сполучених Штатів Америки, яка полягає в тому, що вони не стримують агресора. І врешті-решт, це все веде до того, що агресивні країни бачать, що, бачать, що можна робити все, що завгодно. І це, знаєте, такий призводить до того, що сили Сполучених Штатів Америки стають все більш розпорошеними по всьому світу. А от такі агресивні режими, вони розуміють, ну, точніше, сприймаються як слабкість і будуть далі ескалювати ситуацію в світі.
Пане Тарасе, дякуємо вам за вашу аналітику, дякуємо, що знайшли час до нас приєднатися. Друзі, нагадаю, у нас на зв'язку був Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.